Пеларгонія, або як її називають герань кімнатна. Зараз це одна з найпопулярніших кімнатних рослин, що не вимагає для вирощування ні особливих зусиль, ні тривалого догляду. Сьогодні ми розповімо, як правильно висадити пеларгонію у відкритий ґрунт. Перед висадкою необхідно підготувати невеличку лунку в місці посадки. Обережно вийняти рослину з горщика та розправити коріння. Обірвати сухе або пожовкле листя та висадити рослинку у ґрунт. Притиснути землю навкруги, щоб не було порожнеч, і полити. Влітку пеларгонію можна висадити в відкритий ґрунт, в сад або на клумбу. Рослина за короткий час адаптується до нового місця зростання.